У 2019 році Одеська єпархія по благословенню митрополита Агафангела організовувала дитячий фестиваль «Покровське поле», де було більше 6 тисяч людей. Це діти, це дорослі, і там були різні заходи, і палатове містечко, і польова кухня, наші священники організовували, і вогнище вечірнє під гітару з піснями, і сцена, і дискотека, і різні майстер-класи, і карусельки, і танці, і шоу мотоциклістів, і багато-багато чого було. Але ми на те свято ми абсолютно безплатно роздавали футболочки, на яких було написано, що «Мы православные, добро объединяет». І ззаді на спині також було написано на державній мові, жовто-блакитним таким шрифтом написано. Ми це роздавали по благодійності, на згадку. І один семінаріст також отримав, тому що нам допомагали семінаристи, волонтери, дуже великий захід був. І один хлопець недавно попався до наших дуже православних опонентів, як то кажуть, на карандаш, які побачили на ньому цю футболку, це мерч, де написано «Мы православные». І переписали йому все, що можна, що це все агент Кремля, що це русский мир, що це все ідеологія руського міра. Це було в 19-му році, коли все було тихо, спокійно, і люди нічого в житті не організовують, ніколи такі заходи не показують, не вдохновляють, нічого не роблять. Але там, на Закарпатті, подальше від фронту, можна вести свій фронт патріотичний і цеплятися до людей. При цьому не розуміючи, що роз'єднують людей, булять людей. Ми зараз бачимо, що всі ці питання мовні, вони всіх уже отут. От. Нам вижити. Можна з таким патріотизмом приїхати в Херсон, можна приїхати в Миколаїв, в Одесу, в Харків і подивитися, що відбувається, що люди переживають, що люди гинуть, що люди еле виживають, а все одно цю історію всю от мусолять, не розуміючи, що це все дуже пагубно впливає. І горе таким людям, що вони таке роблять. А ми радуємося від того, що ми в кращі часи свої не стояли на місці, робили благодійні речі великого масштабу, вдохновляли людей, благословляли людей, робили радість для нашого майбутнього, для дітей, робили такі футболки, які гріють кожному серце і душу, і тіло, тому що вони згадують, як там було добре. Підтримуємо цього хлопця і всіх тих здравих людей, які не займаються такою справою, а живуть лише для добра, яке об'єдняє і яке об'єднує. С вами был Жизнерадостный Дьяк. Божьей помощи нам всем, трезвого ума и доброго сердца. И прощать, и не обращать внимания на как вот это, как тут летает, на людей, які нас розділяють.
Уже второй раз приезжаю сюда. Мне очень нравится. Это будет теперь нашей семейной традицией. Мы будем приезжать каждый год, если будем живы-здоровы.